Під наглядом поліції та за списком. Так до місцевого будинку культури впускають охочих проголосувати на зборах. Однією з перших прийшла жителька села Хутори Тамара Скринська. Каже, в місцеву церкву перестала ходити від початку збройної агресії Росії. Її поріг не переступала більше 8 років.
Я завжди була за українську церкву і повинна вона тут бути. Ми українці, і тим більше, що зараз агресія Росії, війна, не агресія, війна. Вони вбивають наших хлопців.
Вірянка розповідає, жителі села не поділяють поглядів, які пропагує місцеве церковне духовенство. Тож переходу в українське підпорядкування чекали давно.
Якби рядом була українська і російська, і подивилися б, скільки куди люди. Багато батюшка розігнав людей. Іменно місцеві не подобається, вони просто не ходять у церкву. І все. А в Черкаси їздить далеко.
Всі хутори хочуть, щоб перейшли. Ми хочемо, щоб українська, ми на Україні, ми патріоти України.
Після закінчення реєстрації місцева громада розпочинає збори. Усі охочі могли виступити зі своїми пропозиціями.
Ви вибираєте віру зараз. Або ми віримо в московський патріарх, або в наш український.
Я вас закликаю до того, щоб ми не перетворювали наші збори по такому серйозному питанню на базар, на з'ясування обставин.
Далі голосування.
До Української православної церкви.
За перехід до українських Так.
За вихід з московського патріархату проголосувало 113 громадян. Проти двоє. Одна людина утрималась, розповіла представниця комісії Ольга Кононенко.
Підвищені емоції, звісно, ви що, люди добрі. Це перші кроки, перші кроки. Я знаю, що я з цими, як людьми кажуть, піду в бій, понимаете?
Люди, які голосували проти переходу, коментувати своє рішення відмовились. Як пояснив настоятель парафії святих Кирила та Мефодія протоієрей Ігор Шемяков, голосування – це лише перший крок до переходу. Далі потрібно пройти певну процедуру, аби отримати настоятеля та нову церкву. Це триває від декількох місяців до півроку.
Зараз гуртується костяк церкви, так називаємо парафіяльна рада, яка буде потім звертатися до влади, до єпархії, до владики з проханням і про виділення землі, і про будівництво церкви, бо я не думаю, що московські священники просто так будуть віддавати свої церкви. У нас три владики черкаських, до когось із них треба писати прохання, що вони просять виділити їм священника, і тоді вже священник приїжджає до них.
Ось цей храм всіх святих – це єдина церква, яка є в селі Хутори. Він підпорядкований московській конфесії. Служіння там проводить протоієрей Олег Капітонов. Коментувати ситуацію представники Московського патріархату відмовились. Пообіцяли надати відповідь на інформаційний запит, який ми відправили 3 серпня. На зборах ані отця Олега, ані його настоятелів не було. Дарія Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.